Доброго ранку. Сьогодні неділя. Ось такий він у нас добрий. Насправді він не добрий, тому що ми не виспалися. Єва вночі болів живіт, вона плакала, крутилася. Коротше, ми цілу ніч майже не спали. Потім почало гриміти, блискати, і почав падати дощ, і от він продовжується і має закінчитися аж завтра вранці, по прогнозу. П'ю каву. Якраз. Дивіться, як там гарно. Гір не видно взагалі. От взагалі, все в хмарах. На дворі справжня осінь, а не липень місяць. Сьогодні 7 липня. Навряд чи буду знімати ще щось, хіба що, якщо буде щось цікаве. Тому що ми точно нікуди не підемо, а дома що в неділю робити? Тільки валятися на ліжку. Так що, можливо, це буде влог за декілька днів. Навіть не знаю, побачимо потім в кінці. Всім бажаю гарного перегляду. Ось так не видно, але дощ не перестає на секунду навіть падати. Не перестає. А ми з Євою от прийшли. Вона майже 2 години поспала, денний сон перший. Сьогодні, мабуть, буде тільки 2 рази спати. От. Майже 2 години поспала, і ми прийшли. От тут вона бавиться, трохи поскладала ті іграшки, всі м'які закинула якраз у цю корзину. Трошки, щоб вона про них забула. Щікає. Та й нічого, Діма там щось їсти готує, а ми тут бавимося іграшками. Отак проходить наш день з кімнати в кімнату, з ліжка на підлогу. А що робити? Нікуди ж не вийдеш з хати. Дощить, дощить і то так сильно. Ой, там вже води налило. Так достатньо. О. Я, звісно, дуже люблю дощ. І його так дуже не вистачало. Цікаво, от як нам тут поналивало. Цікаво, наскільки підніметься озеро і наповниться річка. Якщо завтра не буде доща, то сходимо, я вам покажу. Всім привіт! У нас сьогодні вже понеділок, другий день. Дощ перестав, але на дворі так прохолодно. Але вже так находить жара. Має ще сьогодні дощити. Ну, побачимо.
Єва бавиться, а я хочу розібрати отут на столі те, що назбиралося. Дивіться, скільки в нас конвертів. І це ще не всі конверти. У мене стільки листів. О, тут конверти, тут конверти. У мене за все життя стільки в мене листів не було, не приходило, як от за цей час, що ми живемо в Швейцарії, за 5 місяців. І то ми зараз почали їх зберігати, ну так чисто для інтересу, скільки їх прийде. А перше ще викидували. От. <laughs> Ну, ціла куча. І от приходять копії чеків, ще там, ну, все-все приходить в такому вигляді. Тому я отак складаю, а потім тут в мене є, потім розкладаю по файликам, що куди. Так що ще в нас сьогодні день прання, а заодно і день прибирання, то я і прибираю, і розкладаю, і за Євою дивлюся, і, ну, коротше, щось роблю, кручуся по хаті. А в нас класна погода. Ми, отам кусочок видно, випрали коляску. Стоїть, сохне. Тут смажу котлети. І зараз замочила помідори, от вони вже потріскали, треба з них шкірки познімати. Зробити Єві сальсу до пасти і заморозити. І зараз дати їй щось на перекус. Привіт! Чи ти хочеш котлету, Єва? Єва вона такі котлети ще не їсть. Сьогодні вже вівторок. Я смажу кабачки. Хотіла ще вчора посмажити. Вчора не вийшло. Вчора взагалі майже не знімала. Такий був тяжкий день для України. Єві вчора виповнилося 10 місяців. Думали, що такий радісний день буде, фоток наробимо, того всього. Але русня знову атакувала Україну. Київ, дитячу лікарню Охматдит зруйнувала. Це взагалі били ціленаправлено. Є загинувші діти, дорослі, лікарка. Лікарі проводили в той час операцію. Ну, білий день. Я не знаю, ким то треба бути, хто ця людина, хто ця потвора, бо це не людина, яка запустила іменно цю ракету. І не одну. Це ж хтось нажимав кнопку пуску, якась тварюка. І взагалі не хотілося вчора нічого робити, плакали цілий день. Сьогодні от збираю себе докупи, тому що ми з Євою також пережили обстріл. Але не ракетна атака була, а шахедна в першу добу народження Єви. Це було дуже страшно. Але в порівнянні з тим, що сталося вчора, це було ніщо. Просто ніщо.
Тому ми тоді прийняли рішення їхати геть. Сьогодні у мене на каналі також траур. Сьогодні по всій Україні траур. 9 липня. Тому відео випущу з запізненням. Ну, чесно, не до відео. Сьогодні ще Діма має їхати в Белінзону за чеком. Не знаю, поїдемо, не поїдемо. Також тут сусідської дівчинки день народження, мають прийти аніматори, нас запросили. Ну, ми підемо подивимося. Єві цікаво, Єві хочеться зараз спілкування з дітьми. Ну, а поки що вона вже поспала свій ранковий сон. Перший, тому що проснулася 5:30 чи 5 з чимось. Ну, коротше. Ось. Так що Діма там з нею, а я смажу кабачки. Побачимося потім. Тут уже досмажую. І ще заодно вирішила посмажити сирники свої. Було в мене ще терте яблучко, яке Єва не доїла. Я сюди закинула, щоб не викидувати. А це її каша, вона може бути відкрита, кукурудзяна каша, вона може відкрита бути місяць. От, а їй вже місяць за кілька днів я залишила, зараз в ній обваляю сирники. Ну, мені шкода викидувати. Так що я спеціально залишила цю кукурудзяну кашу для сирників. Зараз вона піде в рух. Ну от, бачите, таку велику миску насмажила. Це було 4 кабачка, таких не дуже великих. От. Вже закінчую. Жара страшна, але раз я вже почала смажити, то вже і сирники, і кабачки, щоб це не розтягувати на інші дні або на пізніше, на потім, бо потім я точно не захочу більше нічого смажити.